Північна Корея посилює підтримку Росії. Днями Пхеньян міг передати Москві Pukguksong-2 – балістичну ракету, здатну вражати цілі на відстані до 2000 кілометрів, повідомили Defense Express. У Тюменській області зафіксували ешелон з п'ятьма пусковими системами, дуже схожими на Pukguksong-2. В Росії їх називають «Полярна зоря», в американській класифікації вони відомі як КН-15. Крім них, на кадрах можна нарахувати не менше 10 самохідних 170-міліметрових артилерійських установок М1989 «Коксан». За останні дні це вже другий ешелон із цією зброєю, помічений в РФ. Ракета Pukguksong-2 небезпечніша за російський «Орешник», каже авіаексперт Костянтин Криволап.
У него нет боевой части. У этой ракеты есть боевая часть. И даже если ты ее будешь сбивать Патриотом, то все равно она будет падать недалеко от тебя, потому что ракета, которая вышла уже на режим падения, она в этой своей параболической баллистической траектории заканчивает путь практически вертикально к земле. И это все равно будет сыпаться на голову. А сыпаться на голову там будет около 5 тонн металлолома.
Експерти вважають, що Північна Корея використовує цю війну для тестування своїх розробок, а для Росії північнокорейське озброєння потрібне, щоби компенсувати власний дефіцит і надалі тероризувати мирне населення України.